Євген екскурсовод. Він добре знає, де розташовані всі міні-скульптури у Дніпрі. Тепер буде приводити людей на нову локацію.
Ця скульптура особлива, тому що Дмитро Іванович Яворницький – це дуже важлива постать для нашого міста, і скульптурка пов'язана з постаттю Дмитра Івановича. Це символ, це ще один символ нашого міста.
На офіційному відкритті лунають козацькі пісні.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю.
Дата відкриття обрана не випадково. 5 серпня річниця смерті видатного історика. Мініскульптуру назвали «Кобза Дмитра Яворницького». На ній, окрім шаблі та кобзи, зображений кіт. Він образно схожий на видатного етнографа.
Йому надали рис, як він одягався. У нього був синдром Еркюля Пуаро. До останнього дня Яворницький, навіть виходячи в місто, вдягав англійський костюм, значить, бабочка ота так звана, і тростина, і про нього так містяни і згадували.
Маленька скульптурка береже велику історію. Такі слова звучали на відкритті.
Це дуже важлива річ, бо це така знакова постать у нашій історії. І крім того, для мене це дуже важливо, що саме у такі часи, у важкі часи відбуваються от такі події. Вони свідчать про те, що ми незламні.
Виготовлення міні-скульптури оплатила приватна компанія. Таким чином вшанувала пам'ять волонтера Сергія Кочубея.
Сергій був дуже цікавою людиною. Він займався викладацькою діяльністю колись у Дніпропетровському національному університеті. Він дуже багато волонтерив ще з 2014 року. Він багато читав, подорожував, був дуже всесторонньо розвитою людиною і дуже цікавився історією нашого краю.
Ця скульптурка стала 16-ю у проєкті «Відчуй Дніпро».
Взагалі було дуже складно її зробити. Її робив скульптор в Чорнобаївці. Нема світла, взагалі з цим дуже великі проблеми. Але у нас ще дуже багато було суперечок з приводу, що саме символізує Дмитра Івановича, що показати.
За кілька місяців у місті з'явиться ще одна міні-скульптура. Чому чи кому буде присвячена, поки тримається у таємниці. Артем Ліфінцев, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.